Друзі, всіх радий бачити на нашому каналі. Е, Привітаюся вам, доброго вечора. Давно ми не знімали з вами відео е, з приводу наших акваріумів. Що ж у нас новенького, що у нас які зміни, які у нас, <clears throat> можливо, нові мешканці, нові, нове обладнання. Ну і взагалі давайте проведемо вечірній огляд наших акваріумів. А в кінці відео буде розпаковка е, доната для канала від товариша з міста Ірпінь Олександра. Олександр, привіт! Хто додивиться до кінця відео, побачить, що нам прислав Олександр. Друзі, будь ласка, в кінці відео ставте вподобаєчку, хто підписався. Поїхали! І так, друзі, почнемо наш огляд е, з нашої двохсотсорокалітровочки, друзі. Давайте почнемо огляд з цього великого акваріума. Так, що у нас тут? Ну, як я вам ще раз наголошу, це вечірній огляд наших акваріумів. Тому, якщо ви побачите мало риб, це означає те, що риби наші полягали спати. Но все ж таки є деяка кількість риб, яка ще, як то кажуть, не вляглася, друзі. <laughs> Зокрема, це ось молінезії в нас тут льотають. Е, що в нас по тваринному, по тваринній складовій нашого акваріума? Значить, тут у нас все без змін. Е, наші сапфірові папуги, тигри, панди живуть тут дуже класно, вони гарно себе тут почувають. Вони їдять гарний раціон. Завдяки, до речі, їм, друзі, наші риби стали більше бачити мотиля і живих кормів, тому що я їх підгодовую живими кормами. І цим же ж іншим рибам також перепадає це. Значить, у нас їх тут вісім штук, вони всі в гарному самопочутті, в гарному як розположенні духу і з гарним апетитом. Дай Бог, щоб вони, щоб вони далі так були. Можливо, сформується пара і будемо з вами ще розводити разом сапфірових папуг. Так, що у нас по анцитрусам? Так, так гірше, да, буде? Вимикаємо. Там сидить самка в трубі, можливо, там буде кладка ікри. Можливо, але це не точно, як то кажуть. Е, ще нема нічого, але вона там уже пару днів, пару днів вона там знаходиться. Е, незмінне наше дупло, як то кажуть, кленове, також зайняте папашею. Ну, звідсіля погано видно, але він там. Він там накладки яєць. Хай сидить, хай розмножується. Це така рибка, яка завжди була і буде в ціні. А ось дивіться, який ух.
Далі он динозавр, який виглядає, боція мармурова. До речі, е, ось зараз я вам покажу. Положив я для папуг трубку, ну тут заселилася боція. І отак вона туди то вилізе, поїсть, тоді залізе, поспить, як то кажуть. Ну от поїлі, можна і поспати. Ну, якось так. Так, що в нас ще тут? Е, лорікарії поки, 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 поки. Ну, живуть, не розмножуються, живуть, просто вони в нас тут поки ще, як то кажуть, освоюються. Ну, всі на місці, всі живі, всі здорові. До речі, он вдалині зверху можете бачити мальок анцитруса. Ну, якщо приблизити камеру. Отам, бачите, зверху. Я їх зранку так і ловлю. Вмикаю світло зранку. І вони отут всі під, під ребром жорсткості, отут в рослинах всі сидять. Скільки їх вилізло. І я то підсачкою акуратненько їх виловлюю. З Молінезій тут у нас два самці. Два самці. Самок, блін, нема, десь надо. Ага, ще й третій, ось дивіться. Мало того, ще, ще й третій молодий самець. Самок нема. Тепер потрібно самок, самок нам. Тут ось, дивіться, папуга. Оп, занирнув в трубу. Ну, коротше, хай вони тут плодяться, чи не плодяться, освоюються, знаходять собі якісь укриття, будуть формуватися пари. Е, лабео, лабео вже лягає спати. Вже ліг. Хе. Так, в принципі, в принципі, ну тут крапчаті соміки. А так, як такового, тут раз, раз, різновиду риб і дуже і немає. Піцилія неонова, ось вона. Також час від часу нереститься, але дуже зараз складно з нерестами на, стосовно того, що вимикається ж світло. Дуже мені стрьомно, як то кажуть, багато риби, багато малька робити, тому що вимикають, на роботі ж проводиш дуже багато часу. І риба може стати дуже-дуже некомфортно при вимкненні світла. Тобто ляже та і все. Тобто, що, що ви, е, що, як то кажуть, ви вродила, те й загине. Так що поки що з нерестами призупинився. Так, роз, як дикий метод ми додали в наш різновид. Фільтрація, все гарно. Так, по рослинам, дивіться, по рослинам. Ми ж встановили, друзі, отаку штуку. Зараз покажу. Вімкну світло.
С О два система. Як ви бачите, вже на... у нас вона вже майже закінчується заряд. Е, на ніч я її вимикаю, потім зранку вмикаю. Тобто вона в мене по дванадцять годин подає світло, ой, кажу світло, газ. І рослинам це достатньо. Ночі я, я не подаю. Купив отакий ще кран тонкого регулювання, ну ще його не встановлював. Ще потрібно якось його зафіксувати, тому що в розрізі шланги він, він важкий, і він так перегибається і перегинає шлангу. Треба якийсь придумати фітінг, приспособу, щоб його закріпити. Взагалі, взагалі-то класна система. Рекомендую, хто ще не купив. Так, отам у нас отакий дифузор. Маленький, примітивний. Бачите, отам, отам воно подає газ. І подає, піднімаються бульбашки і розпилює. Вверх усе розпилюється. Рослинам, як то, якщо ви побачили. Так, а ну давайте зараз закриємо. Оце добав-, подача. Можна додати. Ну, я за ніч закрию та і все. Все. Рослинам, як ви бачите, за цей час трошки стало краще. Я дивлюся по криптокоріні, по зелена вента. Вона почала себе досить гарно почувати. І оці нурі трошки так стали більш, більш, більш кращими. І дуже гарно видно по крінуму. Крінум. У крінума, як було дуже багато жовтих, е, від, ну, листя жовте було. А зараз все зелене, жовте попадало, а все зелене і не жовтіє більше. Я вам скажу, що досить гарно С О два впливає на рослину. Ну, це ще тільки тут пройшло буквально трошки за цей період. Ми не можемо в повній мірі відзначити, як працює С О два система. Ну, все краще, краще стає. Анубіас, дивлюся, вже немає, майже немає е, обростань чорної бороди на анубіасах. Анубіас також викидає нові листочки, так що, друзі, я думаю, що С О два система ще покаже свій ефект і на рості рослин, і на крас... по красі нашого акви. Ну, папуги, звісно, клас. Скажіть, дивіться, які, ух. Отак, в принципі, цей наш акваріум виглядає зараз. Ехінодорус трошки гірше йому, оце є ехінодорус, це вогняне перо, по-моєму. Трошки гірше, но дав уже він червоний лист. Один, бачите, новий, це новий. Ото побите листя це було до того, як ми С О два запустили. Червоний це вже ось. Запустилося вже, ото він дав уже новий лист. Ще десь е, Амазонка, по-моєму, це ось ехінодорус, також гарно став виглядати. То старий лист, он жовтий, а нові всі йдуть зелені, ніде не жовті, ніде нічого не розкладається, все гарно, все красиво. Будемо сподіватись, що так буде і надалі. Ну, звісно ж, потрібно е, як, Дозу добрив давати більшу. Збільшувати дозу добрив. Тобто я десь удвічі збільшив дозу добрив. Ну, все одно ми брали комплект, отакий комплект по літровій бутилки всього, мікро-макро, залізо, алігіцид, калій, тобто по літрі. Тобто він уже півроку вже, півроку цей комплект є. І ще дивіться, тут грам, ну, триста по триста пооставалось ще. Так що ще, ще, ще вистачить, друзі. Що, переходимо на інший наш акваріум. Так, друзі, це в нас тут малявочник. У нас тут зараз на даний момент анцитруси малишня. Це нашого виробництва, вже нашого приплоду. Ми з тридцятки в нас сиділа пара анцитрусів. Перший раз вони дали, віднерестились, дали нам малька. Ми зібрали звідтіля сто три штуки. Отак усе це, бачите, це поросятка так вони накидають, анцитруси. Завтра будемо підчищати в них. Е, також у нас тут є гавайська піцилія. Гавайська піцилія менші трошки. Отакого, бачите, плану. Отакі маленькі. Такі десь сантиметр плюс. Багатенько їх також тут. І чуть більше є ось такого плана вже два плюс он попливла, дивіться. Отака. А також гупі дамба мозаїк. Також тут в них дикий метод, як то кажуть, бачите, які самці красиві. Красиві, кожен самець по-своєму гарний. І вони, до речі, користуються популярністю у наших охтирських акваріумістів. Тобто у мене вже не, не один чоловік брав таких гупі. Дуже красиві, дуже класні, гарні. Бачите, які. А так, в принципі, по рослинах тут у нас Ехінодорус візувій, він плететься. Трошки борода присутня, ну то таке, то діло, як то кажуть, поправиме. Отут теж Ехінодорус візувій покидав вуса. Роголісник наш гігантський росте і пахне, як то кажуть. Ну, будемо сподіватися, що так буде й далі. Додаю я сюди періодично. Дивіться, яка борода гарна. Ух, на анубіасу. Додаю періодично, зокрема, дубовий листочок додав. Анцитруси його потихеньку поїдають, виїдають, вишкрібають і їм подобається це. Опускаємося нижче, друзі. І в нас тут акваріум креветочник. Отакі у нас креветки, черіки. Вон уже, дивіться, це вже нашого виробництва, це вже маленькі, це вже, вже тут родились такі малесенькі. Ось, бачите, який яскраво насиченого червоного кольору. Це ось мамка. Клас, да? А ну. Отакі.
Ну, а це ось, а це Мотя. Моть, привіт. Кс. Кс-кс-кс. Привітайся з підписниками, друже, бобер. Так, що в нас тут? А в нас тут трошки ж кидав колись експериментальний був запуск гупі. Е, жили пельвіки, і я їм декілька штук гупаків кинув. Ну, пельвіки їх не з'їли, я кидав чисто для корму їм, але вони їх не з'їли. Дивіться, які тепер гарні повиростали. І самки, і самці. Також у нас тут мешкає пара Лімія Піруджі. Вони дали нам також уже потомство, ось воно. Уже так величеньке. Сама пара он, а ну, побачите ви чи ні. Сама пара десь отут, вона тільки що пропливла. Ну, в общем, вони ховаються, друзі. Одна пара залишилася їх тут. Ну і, звісно ж. А вон, дивіться, самка із самцем на дальньому плані. І, звісно ж, куди ж без анцитрусів? Це анцитруси прилуцького виробництва. Це нам Санька, товариш, передав. Привіт, Саня, якщо ти дивишся це відео. Е, вони тут живуть, виростають і будемо скоро, як то кажуть, підмішувати кров в нашому господарстві, аквагосподарстві. По рослинках німфея дала поверхневі листки розвідчики. Потрібно їх буде потрошку зрізати, тому що нижня частина німфеї, як то кажуть, трошки чахне. Є там мали молоді вже німфейки, е, кущики, це я точно знаю, я вже один реалізував, навіть два. То люди сказали, що в них приймається все класно. Тут у нас акваріум без С О два. Отак, оп. Крівітоси. В принципі, в принципі, так. Якщо ви помітили, у нас внутрішній фільтр. Стоять тут Сансан у нас п'ятсот третій, но ми його продали. Якщо ви будете не проти, ми його купляли новим, ми його продали. І сюди ми на це місце купимо фільтр більшого, більшої ємності і з більшою продуктивністю. Вже ми придивляємось також на Сансан, але хоча б від трьохсотої серії. Якщо у вас знайомих, е, хто продає, може в кого, може хто чув, може хто бачив і продає Сансан там триста третій, сімсот третій, сімсот четвертий, здорового плану, я зараз покажу вам який. Отакого плану, хто може продає, це у нас, дивіться, сімсот третій. Отакі здорові. То, будь ласка, хто знає, хто чув, хто бачив, мені пишіть в коментарях. Я буду домовлятися з цією людиною про покупку таких фільтрів. Це досить гарні фільтра, мощні, продуктивні і недорогі в обслуговуванні. Закриваємо. Переходимо далі. Ну і ми його продали, цей фільтрик. Е, а сюди поки поставили, як то кажуть, тимчасово, але постійно, поки Акваель Турбо тисяча і за такою губкою.
Отак. Він таки досить нормально справляється. Ну, хочеться, хочеться зовнішній фільтр. Я... А якщо хочеться, то обов'язково це все буде. Друзі, головне хотіти, бажання, щоб було. Сам, це саме головне, щоб було бажання. Все остальне інше, як то кажуть, додасться. Ну, переходимо далі до наших наступних акваріумів. Переходимо, друзі, до нашої сто дванадцятки. У нас тут, у нас тут оце отак. Тут, як то кажуть, робочий безлад. Так, що в нас тут по тварини, по тваринкам нашим? Так, ну ти опять ідеш, Моть. Кс-кс. Іде, іде, іде. Моть, кс. Моть. Ти здоровило. Чого ти прийшов до мене? Чого ти прийшов? Помо-, помічничок. Лягай. Лягай, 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 лягай. Ох, і же морда. Так, оце у нас кожен день такий ритуал. Загляда під тумбочкою, а вдруг десь риба якась вискочить і під тумбочку за-, закотиться, він її хоп і достає. Ну, звісно, він під цю тумбочку не залізе, то що трошки габарити не, не дозволяють, але він лапой, лапой, морда така. Так, повертаємось до акваріума. З, е, з риби в нас тут, ну, як завжди ж, куди ж без неї, це гавайська піцилія, цю вже самочку потрібно буде відсаджувати. Скоро-скоро вона дасть нам. Головне, головне не взівати. Так, гупі наші. Ну, як мені казав Діма, який давав нам цю породу гупі, це Full Red Albino. Ну, я бачив Full Red Albino, то самці. Так, де самці? Бистро, бистро дайте нам самця. Щас. Ти чого мене трогаєш лапами? Ага, ось самець. То у Full Red Albino він повністю кр-, червоний, навіть і голова. Ну, я думаю, що це таки ж, таки Full Red Albino. Уже вони дали нам, нам дали вони потомство, ці гупіки, ось вони. Дивіться. Тут десь є і гавайська піцилія, одна якась молоденька, декілька штук народила. Тобто тут у нас такий дикий метод. Е, вони тут самі по собі плодяться, самі по собі, як то кажуть, виживає силь-, найсильніший. Е, що вам ще показати по тваринах? Так, що тут? Гупі, гупі всі на місці. Все гарно, все хорошо. Анцитруси валові, ростуть, розвиваються, но поки ще не нерестяться.
Поки не нерестяться, але трубки облюбовують. Облюбовують, лазять, щось там обсмоктують їх, обдивляються, но нереста ще, на жаль, поки не було. Е, смарагдові соми, будь ласка, на дальньому плані. Але зараз вечір, вони вже не активні, вони зранку тут витворяють чудеса. Особливо полюбляють збиратися біля цієї стінки. І отак, як у зеркало, стають і там плавають, коротше, біля тієї стінки, як понад зеркалом. Що вони там дивляться, хто зна. Може на, на квіти. Коротше, а так анцитруси ось, бачите, ось вони де. В принципі, в принципі, що? Креветки, як завжди, незмінний наш мешканець наших акваріумів. Креветки неокарідіни. Вони ніде не ділися, ніде не дінуться, ніяких не... Неможливо їх звідсіля вбрати, вони плодяться з шаленою швидкістю. Е, так, що тут у нас по рослинності? По рослинності. Роголісник звичайний. Є, як то кажуть, три штуки, да? Річія в тому кутку, вона почала там гарно розвиватися. Їй там сподобалось під світильником, там на неї потік води не попадає. Все гарно, все красиво. Е, Анубіас росте. Оцей потрібно трошки почистити від ксена. Буцефаландрики. Як оце правильно називається? Калакуян маленький. Ось он так острівцями такими. Ось один. Тут другий інший. І ось далі також острівець калакуяна цього. Ехінодорус, будь ласка. Також, по-моєму, це також вогняне перо. Так, градусник відпав, то ми його поправимо. Дивіться, які хвости в анцитрусі, я не пойму. Чи це в них такі брачні ігри, що посікло, чи що таке. А можливо, самці б'ються це між собою. Можливо, так оце воно. А що ти там робиш? Мой? Або грається сам собою. Так, там криптокоріна вента коричнева на дальньому кордоні, як то кажуть, вона там в абікусі. Не хочеться мені її поки тут чіпати, хай поки в абікусі і залишається. Подивимося, що буде далі. Коряга наша потонула. Отака у нас коряга. Потонула вона такого плану. Дивіться, дуже така оригінальна коряга. Це Павло нам прислав. Той, що товариш нас, той, що Щербачук, він займається продажем коряг. Е, у нього досить великий асортимент і досить гарної якості. Вони в нього завжди оброблені, вже виварені. Беріть тільки ложіть і все.
В принципі, в принципі, а що тут? Ну, оце як називається? Лариміопсис, чи як цей мох, печоноч-, печінковий мох. Також росте. Все гарно, все добре. Давайте перейдемо до нашого ще одного акваріума. Друзі, це наша тридцятка. Оце звідсіля я казав, що ми виловили е, сто три анцитруса малька. Отут, а оцій тридцятки, ви уявляєте собі, він віднерестився самець в оцій трубці. Ось дивіться, маленька формоза. Також формози у нас тут потрошку розво-, розводяться. Так. Давайте присвітимо. Є тут. Так, а самець то дорогенький на ікрі сидить. У трубці. Хай сидить. Черговий транш, як то кажуть, анцитрусів буде. Дай Бог, дай Бог, друзі. Так, не будемо заважати йому, папашки. Тут аж, ще раз повторюсь, у нас тут е, пара анцитрусів, але є десь і зірчатий анцитрус, самка. Я їх так укинув, можливо, колись вони... Ану. О. Самочка зірчатого анцитруса так боїться. Капець. Ну нічого. Звикне. Отак у нас тут. Фільтрація у нас фан. Фан один, по-моєму. Помпа. Губка Андрюхи з Італії. Андрюха, дякую тобі велике ж. Це твоя, до речі, губка твого виробництва. Класна. Мілкопориста, вона гарно фільтрує. Трошки тут у нас напоросятничали вони. Соми, бачите? Таблетку не доїли, трохи розтягли. Ну, а так, в принципі, акваріум. Акваріум, як то кажуть, ну, живе своїм життям, розвивається. Декілька формоз уже тут є. Якщо побачимо зараз поверху, ану. Поверху. Не видно. Ну, є тут, є. Е, наш інструмент незмінний. Це цим інструментом ловимо равликів. Світло вимикаємо, потім вмикаємо, і вони тут всі під верхом, і ми собираємо. Тому що інакшим методом цих фіз не виловиш. Тільки отак. Методом на, по-наглому, отак. Зібереш і витягуєш їх. Бо сюди кидали ми вже і хілен, але хілени щось. Вони є, але вони їх не їдять. Можливо, треба ще більше додати хілен. Ну, якось так. Ну, тепер, друзі, давайте. Ну, як і обіцяв, хто дивився до кінця, у нас розпаковка. Нам прислав, ще раз скажу, Олександр з міста Ірпінь. Прислав отаку огроменну посилку. Щоб ви розуміли, друзі, розмір ящика метр на сорок. І давайте зараз подивимося, що ж тут у нас є.
Нема нам чим розрізати. Зараз ми візьмемо. Так, розрізали ми. Відкриваємо. І що ми тут бачимо? Значить, ось перший донат Олександра, це фільтр Сансан, той, що ми з вами проводили огляд. На нього вже, до речі, шланги скоро мені приїдуть, мені Саня з Прилук передасть їх. І будемо запускати його в роботу. А другий донат він прислав нам також для нашого, для нашої розводні, для, для нашого каналу. Не менш важлива, не менш важливий донат. Блін, зараз. А ось дивіться, друзі, що нам приїхало з міста Ірпінь від Олександра. Це кришка Природа, фірма Природа на акваріум метр на сорок. Це на двохсотлітровий акваріум. Е, отака чудова кришка. Не будемо її повністю відкривати, хай вона так поки й буде. Тут закрито все. Вона з лампами, з усім. Зараз, якщо трошки заглянемо. Саня її пакував, звісно, бомбічно. Так, лампи є там. Щас покажу трошки. А ну. Ну, в общем, отак. Ось вони, патрони. Лампи всі на місці, лампи в вологозахисних патронах. Все він класно запакував, не будемо її роз... той, розкривати. Класна, офігенна кришка. Вона в нього лежала довгий час, казав, на шкафу. І от прийшов її нарешті час, щоб вона нам послугує. Нам, можливо, підгонять скло, і ми будемо клеїти із скла акваріум. Ми склеїмо такий метр на сорок, і буде ось, будь ласка, для того акваріуму кришка. Класна, чудова кришка. Отакий чудовий донатик, друзі. Так, друзі, хто додивився відео, будь ласка, ставте, ще раз скажу, вподобаєчку. Хоча б оцьому хлопцю поставте вподобайку. Він, він заслуговує сто відсотків цю вподобайку. Да, Мотя? Кс-кс-кс. Підпишіться, хто ще не підписався. Хто планує підписатися, підписуйтесь. Будемо з вами і далі роздивлятися наші акви, наші, наше, наше все аквагосподарство, друзі. Ну, а ми будемо зараз заряджати відео в YouTube, щоб ви змогли переглянути його. Так що, друзі, всім до побачення, до нових зустрічей. Слідкуйте за каналом.